Джек! Всі собаки на мазях. О, нормас. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Зима не за горами. Ще два місяці назад написав заяву в лісництво і нарешті дрова приїхали до мене. Так що, друзі, накладна у водія. Зараз не готовий дати відповідь, яка цінова політика у нас, але дзвонив до дядька Сашка в Черкаську область, то в них дрова там по три тисячі з лишнім гривень за кубометр. Ну, але у них іде трійка. То ми прошлогоднішня осталася в нас сосна, ми вибрали товстіше, розпустимо його на якісь доски. Ну, а на даний момент зараз приїхали дубові. Ну, такі всякі різні, але дубові. Так що зима прийде і вона не спитає. О, хтось каже літо, літо. Лучше це все діло літом зробити. Раніше, коли займався трошки дровами, возив оцим зілком продавати. Коли був молодший, то було якось по барабану. Це був дві тисячі тринадцятий рік. Зараз уже, вибачте мене, десять років пройшло. То багато людей також старалися підзатарити це все діло в літній період, для того, щоб, по-перше, ну, легше це все діло організувати, по-друге, його все переробити і зложити, щоб воно було сухеньке. А і бували люди, які вже чекали, коли там морози всандалять, і коли мороз ударить, куча снігу, дзвонять, просять, і потім їдеш тим зілом, десь кудись заїдеш, десь застрянеш. Ну, трохи було не камільфо, воду грієш, заливаєш. Ну, так. Так що легше було це все діло робити в літній період часу. Так що перша машинка нам прийшла. Я точно не пам'ятаю, але в накладні, це вже просто два місяці назад виписував. От, виписав, написали заяву. Опа. Е-е- дали нам наряд, ми поїхали, проплатили через банк і чекали дрова. І нарешті привезли. Ну, це без доставки я цей раз е- замовляв. Дрова привіз мій підписник, дядя Саша. Патрон.
О, тому що не завжди є можливість у автомобілів, які працюють в лісництві, привезти, то легше було це все діло організувати отак. Ну, такі дровцята, понятно, що <laughs> ділового тут не буде. Якщо взяти по сосні, то в сосні, понятно, воно рівненьке, бо сосна рівна. Ну, хоч дуб теж лісовий, він е, високий, він не такий, як посадковий. Посадковий дуб, він е, більш корявіший, з ним важче боротися. Ну, але тут теж такі всякі бугельки. От. Тут у нас, не знаю, в нашому регіоні двушкою все відпускається. Коли був Переяславський лісхоз, зараз вони об'єднані, в них продавали пачками, а в Дернівці були штабеля. Так що, опа, працюємо. Що ти, Джек? Контролює ситуацію. Тут такий дубочок. Ну, звісно, чим товший він плотніший, довше горить. Ну, але теж нічого. І Джек контролює. Це десь тут десять кубів, мабуть. Точно не знаю, бо трактором ми виписували по сім кубів. В лісі, звісно, машини. Я колись їздив. Да, у мене був синій ЗІЛ, ми його на черметі купили. Теж такий бідолага покоцаний весь був. Так що процес іде. Так що, друзі, дрова розгружаються. Сьогодні з дівчатами, сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні будемо проводити прямий ефір, будемо далі збирати кошти. Поки що на сьоме авто, але хлопці далі, далі звертаються. Вчора сто чотирнадцятої зверталися, тільки що Макаренко мені дзвонив, місцевий тут хлопчина, який також збирає для морських піхотинців на автомобіль. Просить також допомогти. Ну, я кажу, не знаю, як мені правильно реагувати в цій ситуації, але не хочеться нікому відмовляти, але розумію, що е, не зможу я все це зробити і кажу людям, збирайте, а там будемо об'єднуватися і разом щось робити. Так що, хто має бажання, можете приєднатися до нас сьогодні в прямий ефір. В прямому ефірі з дівчатами будемо, ну, типа, тренуватися, співати, караоке, розучувати, можливо, нові пісні, там Надюшка буде розучувати разом з вами. І будемо виставляти знову лоти, картину, ту, що Віруська розмалювала, ще поки ніхто не написав. Тобто лоти всі стоять на місці, гільза стоїть, тобто все поки на місці. Так що Кому буде цікаво, приєднуйтесь до нас в прямий ефір в двадцять один нуль нуль. Також сьогодні ще поїдемо тестувати автомобіль. Вчора ми поїхали, кинули його в грязь і побачили проблему, що в нас не працює задній, передній привід. Тобто немає цих функцій, не переключається. Вчора вечором з хлопцями це все діло устранили. І сьогодні будемо, будемо їхати знову, будемо тестувати далі. Так що процес іде. Буде нам кусок роботи. Будемо по свободки попиляємо, по свободки порубаємо. Ті дрова мені Женя воно попиляв. Ті, що далі, їм вже теж вже сто років. От, акацію поки не трогаємо, вже лежить, мабуть, четвертий рік. От. Лучше хай воно, а такі дрова, як дубові, вони будуть лежати, воно їх накриємо, правда. Хотілося б зробити вже якийсь і піднавіс, але не завжди, не завжди є можливості фінансові, да й зараз трошки інший час. Треба зробити піднавіс там, де у нас був накритий брезентом. Є в нас трохи там розпиляних досток, є трохи стропил, є трохи, ну, під забором там старі-старі труби, старі ліса. Щось виберемо на основу, щось може підкупимо трішечки, щоб зекономити. І зробимо під навіс, щоб сховати вже тракторця, сховати ті всі причандали, там сажалку, диски, культиватора, копалку. Ну, щоб було якось по хазяйстві. Ну, але якось, ну, на даний момент не дуже хочеться. Ну, але треба щось робити. Поїдемо в неділю, відженемо вже авто, якщо все буде нормально. Кинув кліч, е- позвонив кумі Наташі із Ярешок. Е- повинні підтримати мене, повинні допомогти дівчата смаколиками для хлопців. Оп. Джек, акуратно, щоб тобі на голову дрючок не впав. Так що процес іде. Хто любить подивитися, як працює техніка, будь ласка. Зілочок, лісовозик з захватиком. Ну, захват хороша штука. Ми як з хлопцями їздили, то ми просили, щоб можна було на місці різати. Але були такі моменти, коли дрова були, вони нікому не потрібні. Ну, коли я тоді пробував розпочинати, їх лежало пачками, але були такі періоди, що не можна було в лісі шуміти, тому що, ну, так як нересту риби, так само є у птахів і в звірів такі е, періоди, що в лісхозі не працюють у лісі, щоб не лякати тварин, ну, якось так. То ми е, вручну грузили. Ну, сосну ще півбіди, можна було грузити на зіла, ну, борта знімали і грузили. А так, коли була можливість, що можна пиляти, просили у лісничого, щоб на місці, на ділянці одразу покрижувати і зложити вже цурочками, привезти додому, потім порубати. Так що так. Ось такий бегер товстенький. Був би впав би по-любому, бо таке воно дупло всередині, це ж від кореневої системи такий бугельок. А може він і впав був. Більше всього ж це був лежачий. Оно, гоп. Так що сані треба готувати з літа. Підготуємося. В тому році трошки допомагали е, там двом сім'ям. Теж організовували дрова. Всіх же не обігрієш. От, але дядь Ваня Шевченко попросив мене, ми заготовили йому дрів, тобто купили, вдома порізали, порубали і потім доставили додому. І Олегу Лобунцю возили ми соснові дрова. Ну, в цьому році трошки люди, не знаю, якось вже по-іншому сприймають ситуацію, у багатьох немає війни. Але, на жаль, моя родина з цим лягає, з цим встає. І хочеться, щоб це все вже завершилося, ну, але, на жаль, поки так. І робимо все можливе, що від нас залежить, а багато людей просто судять по собі. Ну, хай судять далі. Прийде час, і кожна людина стане перед Богом і дасть відповіді за свої діяння або бездіяння, тому що бездіяння – це ще хуже, ніж діяння. Так що, друзі, процес іде.
Машинка розгружається. Отака кучка дрів. Так що я, друзі, на цьому буду завершувати відосик, щоб не був такий довгий. Дядя Саша хай працює. Піду за доставку, візьму кошти. Доставка дрів дві тисячі гривень. От, по автомобілю, по Нісану, по ціні шість з половиною тисяч доларів ми віддали за нього. Купили резину, купили домкрат, купили компресор, ключі. Сьогодні ще трос прийде, тобто комплектуємо по повній програмі. Бо я не знаю, чи казав ціну, чи ні. Наступний буде за шість тисяч доларів, але не пікап, а трошечки інший. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного. Разом до перемоги. Всім пока-пока.